Було багато запитань про мій намет пірамідку. Це намет бренду Lightway Illusion Solo Tent, важить всього 680 грам. Крім власне намету, я використовую ще футпринт від старого намету і кілочки, і власне трекінгову палку, тому що на ній він розкладається. Розкладається така пірамідка дуже швидко, буквально 2 хвилинки і все готово. Це одношаровий безкаркасний намет у вигляді піраміди. Тут є один вхід і є один, відповідно, тамбур. Всередині виглядає ось так. По периметру внизу є сітка. І тут так само є сітка для захисту від комах. Досить багато місця і на крайній випадок тут навіть можуть поміститися дві людини моєї комплекції.